Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Так, до цього нас закликав Тарас Григорович Шевченко уже дуже давно. Але ми не змінювали свою свідомість, ми не хотіли це чути і бачити, поки це все не торкнулося нас і наших дітей. Війна не розпочалася у 2022 році. Вона не розпочалася навіть у 2014-му. Вона тривала віками і поколіннями. Тільки ми були байдужими до цього. Зараз від нас залежить, чи не будемо ми байдужими, чи змінимо ми наше майбутнє. І що ми зараз можемо зробити для нашої спільної перемоги. Не залишайтеся байдужими. Від цього залежить воля і майбутнє нашої країни і наших дітей.